9 жовтня в Івано-Франківську відбулася позачергова 18-та сесія обласної ради, на якій заслухано інформацію тимчасової контрольної комісії обласної ради зі сприяння у підготовці та проведенні виборів народних депутатів України 28 жовтня 2012 року. Нагадаємо, така комісія була створена на попередній сесії задля виявлення фактів порушень виборчого законодавства, проведення чесних і прозорих виборів.
В Івано-Франківську відбулася позачергова 18-та сесія обласної ради, на якій заслухано інформацію тимчасової контрольної комісії обласної ради зі сприяння у підготовці та проведенні виборів народних депутатів України 28 жовтня 2012 року. Така комісія була створена на попередній сесії для виявлення фактів порушень виборчого законодавства, проведення чесних і прозорих виборів. Перше засідання комісії відбулось 3 жовтня цього року. На позачерговій сесії поінформовано про основні висновки комісії.
Рішенням Ради від 28 вересня 2012 року за номером 661-17/2012 утворено тимчасову контрольну комісію обласної ради зі сприянням у підготовці та проведенні виборів народних депутатів України 28 жовтня 2012 року, за що проголосували всі депутати, присутні на сесії обласної ради. Це означає, що всі обранці нашого краю за прозорі та чесні вибори народних депутатів України 28 жовтня 2012 року. В засобах масової інформації, в тому числі 2 жовтня в газеті «Галичина» була опублікована інформація про створення та початок роботи комісії, а також звернення до всіх суб'єктів виборчого процесу про надання інформації про виявлення будь-яких порушень, що стосуються виборчого процесу.
За словами Анатолія Дроня, ще до початку виборчого процесу було багато порушень: підкуп виборців шляхом вручення подарунків та матеріальних цінностей, брудна агітація від політичних партій та кандидатів у нардепи.
Мережа «Опора» зафіксувала і відео розповсюджила в засобах масової інформації про те, що один з кандидатів в народні депутати в Івано-Франківському виборчому округу номер 83 щодня, звозячи людей на відомий гірськолижний курорт, похваляється, що він завіз уже 30 тисяч. Це було тиждень чи 2 тижні назад. Я думаю, що до виборів він зможе завести ще стільки, або мінімум 10-15 тисяч. Про те, що цей кандидат в народні депутати здійснює підкуп виборців, надаючи безоплатні послуги або ж товари громадянам і установам, пишуть всі центральні газети Івано-Франківської області. Про те, що цей кандидат здійснює підкуп виборців, говориться на телебаченні, в теле- і радіоефірі. Я звертаю увагу Правоохоронним органам на статтю 13. І це стосується не тільки проекту рішення, а також обласним інституціям наших правоохоронних органів для реакції. І кожне слово, сказане тут депутатами про факти порушення, має бути проаналізовано, якщо дійсно ви хочете виконати доручення президента про чесні, прозорі, об'єктивні вибори.
Але найбільше порушень було зафіксовано при формуванні дільничних комісій. Практично на всіх ОВК були зафіксовані так звані двійники, коли одна і та ж людина була зареєстрована від різних суб'єктів виборчого процесу. Як зазначалося на сесії, в жодній ОВК жеребкування щодо включення кандидатур до складу ДВК не відбувалося без порушень. Так, у 84-му окрузі міста Тисмениця зареєстровано майже 400 двійників, у 85-му окрузі міста Калуш – 132, у 86-му окрузі міста Долина – 38, у 89-му окрузі міста Снятин – 75. І якщо в деяких округах, зокрема і Надвірнянському, під тиском спостерігачів і членів комісій двійників було вилучено, то вище зазначених цього не зроблено і на сьогодні. Не обійшлося і без існування клонів, зокрема по Івано-Франківському виборчому округу зареєстровано клон голови облради Олександра Сича. До речі, голова облради повідомив, що його клон Михайло Кирилюк змінив своє прізвище на Сич у Черкаській області, хоча сам є жителем Коломиї і що проти Кирилюка порушено кримінальну справу, однак справу зупинили, причина невідома.
Я повернуся до знаменитої 85-ї комісії в Калуші. Із 9261 кандидатури, поданої до ОВК, а тепер почуйте цифру, 5060 – це є двійники і клони, 71%.
Ще одне питання, яке розглядалось на сесії, стосувалося протесту прокуратури області на попереднє рішення облради про дотримання вимог Конституції України щодо функціонування української мови в Івано-Франківській області. У документі за підписом виконувача обов'язків прокурора Прикарпаття Володимира Гаврюшенко йдеться про те, що приймаючи рішення, що закон про засади державної мовної політики не має виконуватися на території області, обласна рада вийшла за межі своїх повноважень. Керівник справ виконавчого апарату Івано-Франківської облради Василь Скрипничук обґрунтував відхилення протесту тим, що мовний закон ухвалено з грубим порушенням Конституції та низки законів України, а також він прямо суперечить рішенням Конституційного суду.
Прийняття закону України про засади державної мовної політики відбулося з грубим порушенням Конституції України і цілої низки законів України, а також прямо суперечить рішенням Конституційного Суду України двом, в яких, зокрема, констатується, що Конституція України забороняє узурпацію державою і її органами посадовими особами належного виключно народові права визначати і змінювати конституційний лад в Україні.
Відповідно до статті 10 Конституції України державною мовою у нас є українська мова. Держава, виходячи з цієї вимоги Конституції України, державна мова є складовою частиною конституційного ладу, тому прийняття цього закону є переконливим свідченням спроби неконституційного і незаконного захоплення влади парламентською більшістю. Окрім цього, умисне прийняття парламентською антиукраїнською більшістю вищезгаданого антиконституційного закону показує, що особи, які проголосували за цей закон, надали іноземній державі допомогу в проведенні підривної діяльності проти України. Таке діяння беззаперечно вчинене на шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканності, державній безпеці України, а тому воно носить ознаки державної зради. А державна зрада відповідно до статті 111 Кримінального кодексу України є кримінальним злочином. Таким чином, вказаний закон можна вважати результатом злочинних діянь організованої групи, спрямованих проти основ національної безпеки України.
Також у вівторок депутати Львівської обласної ради ухвалили визнаний мовний закон нечинним у їхній області. При цьому деякі депутати не приховували, що це рішення є політичним і не має юридичної сили, а тому слід очікувати, що незабаром його опротестує прокуратура.